Я буду робити це вперше, і я досі в це не вірю, бо я наважувалась на цю процедуру рік. Рік тому я зрозуміла, що я її хочу, але було дуже багато різних відгуків про цю процедуру, що вона не всім підходить, і потім можуть навіть бути не дуже прикольні наслідки. І так, я розумію, що хтось робить це, напевно, кожен місяць там або там раз на 3 місяці, але мені було страшно. Тому нарешті наважувалась. Я вже записана сьогодні якраз на прийом, на візит. Я записана на візит. І окрім цього, я сьогодні нарешті підстрижу собі чубчик. Типу, з цим треба щось таке вже зробити. Я вже майже готова, але єдине, в мене ще зараз візит до стоматолога. Тому в мене зараз буде спочатку один стрес, а потім через пару годин інший. Тому вибачайте, але я візьму вас з собою. Імбирно-лимонні вітаміни шоти — це просто. Ну що, запам'ятайте мене такою, бо я вже підходжу до салону і я майже вже налаштувалася, я майже готова. Так, я зробила собі ламінування брів. Я собі ще й вії зробила, але вії я і так вже собі робила, мені це дуже подобається. А брови я зробила вперше. І я офігела, коли побачила, скільки в мене в брів насправді, скільки в мене є волосинок, бо мені здавалось постійно, що в мене вони якісь дуже ріденькі. А отак от ніфіга собі. Ще підстригла чубчик, мені так подобається. Довжиною чіпати не стала, бо мені подобається довжина, я хочу відростити, бла-бла-бла. Але брови, боже, я так переймалася, я насправді дуже довго відкладала цей момент. Я просто бачила дуже багато коментарів і відосів, що брови там то спалились, то позакручувались, то повідпадали. І мене це трішки насторожувало, але майстер була така класна, така приємна, питала, чи все окей, чи там не пече, як ти. І заодно я купила собі там віск для брів. Я давно хотіла спробувати Золу, і от нарешті цей день настав. У них зараз, я знаю, що вийшла дуже крута туш, хочу собі туш. Мені його майстер порадила. Отакий. Я, до речі, його, в принципі, багатьох бачу в інстаграмі, в тіктоці. Сподіваюся, що тепер з ламінуванням мені буде набагато легше їх вкладати, бо в мене була моя проблема. В мене не прямо жорсткі бровки, але вони в мене ростуть вниз. Не дарма кажуть, що брови — це рамка, типу як рамка для картини, рамка для обличчя, бо є брови і все. І прям така гарна. Ну, і я собі подобаюсь. А ви можете написати в коментарях, чи подобаюсь я вам тепер така. А можете заодно написати краще, чи робили ви собі ламінування брів, вій, як вам взагалі подобається це чи ні. Якщо робили, то скажіть, наскільки вам вистачає саме брів ламінування.